Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот зі скляними панелями для плити. Розмір п'ятдесят шість на п'ятдесят сантиметрів. Панель доволі універсальна, їх можна використовувати просто як захисна накладка для кухні, для кухонної поверхні. У лоті три одиниці. Поверхня має антиковзаючі ніжки. Загартоване стійке до подряпин скло, імітація чорної дошки з крейдовим малюнком, підійде до будь-якого інтер'єру. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!